Сьогодні ми обговоримо, які цінності, на мою думку, має мати сучасний чоловік, що може хвилювати кожного чоловіка, хто прагне бути сильним і справжнім. Ви коли-небудь задумали, що означає мати свої цінності? Як не втратити себе у світі, де всі нав'язують свої правила? Чому всі навколо кажуть, що ви їм щось винні? І як залишатися непохитним, навіть коли весь світ проти вас? Можливо, цим відео та своїм мисленням я змотивую вас брати своє життя під контроль і відповідати за нього. Життя завжди буде намагатися зігнути тебе. Кожна помилка, кожна критика, кожна думка оточення будуть тиснути на тебе. Але варто тобі лише піднятися, стати на ноги і почати діяти, як усе навколо зміниться. Що це означає? Це означає, що настав час знайти свої переконання. Ті самі переконання, які будуть твоїм фундаментом, які ти захищатимеш, навіть якщо весь світ буде проти тебе. Сьогодні я розкажу вам, як знайти ці переконання, як уникнути впливу масовки і як жити за своїми правилами, а не за очікуванням інших. А також порекомендую книги, які в певний момент часу допомогли мені стати на ноги та знайти себе знову. Бо був момент, коли я ледь не втратив себе. Готові? Тоді погнали. Давайте я поясню вам одну річ, що 98% людей – це NPC. Це ті самі негравці, які живуть за шаблонами. Працюй, їж, спи, повторюй. Їм здається, що їхній спосіб життя єдино правильний. Вони обманюють себе, живуть у страхах і завжди намагаються знайти у вас слабке місце, щоб переконати, що потрібно бути в течії і робити тільки так, як каже соціум. Ви, напевно, чули такі фрази або почуєте, як тільки почнете підніматися і робити не за шаблонами, а саме так, як хочете ви. Ось які фрази ви можете почути. Ти егоїст, ти завжди думаєш тільки про себе, ти неправильно живеш. І чому вони це вам кажуть? Правильно, бо вони бояться. Їм незручно бачити людину, яка не підлаштовується під їхні правила. Твоє завдання не просто вистояти. Твоє завдання – бути непохитним. Чоловічі цінності – це те, що відрізняє сильного від слабкого. Це твоя здатність приймати рішення, не зважаючи на тиск. Це твоя впевненість, що ти, не зважаючи ні на що, йдеш своїм шляхом. Якщо ти хочеш бути серед 2%, тобі потрібен внутрішній стрижень. Я зараз вам попробую пояснити, як його розвивати. Твоя особистість – це твої переконання. Якщо вони слабкі, ти слабкий. Якщо вони міцні, тебе неможливо зламати. Як це працює? Почнемо з найпростішого. Знання – це сила. Люди бояться того, чого не розуміють. Тому вони живуть за шаблонами, які прості і понятні для кожного. Бо не знають основ. Ти маєш знати більше. Вивчай еволюцію, психологію, принципи лідерства. Це зробить твої рішення усвідомленими і підкріпленими знаннями, з якими буде важко спорити. Роби свої принципи непохитними. Якщо ти приймаєш рішення, ніхто не повинен мати владу змінити його. Але дій обдумано, і пріоритет завжди ти.
а потім інші. Хтось буде казати, ти егоїст. Твоя відповідь має бути, мене це не хвилює, я рухаюсь вперед. Хтось говорить, ти живеш неправильно. Ні, я живу за своїми правилами. Хтось скаже, справжній чоловік так би не зробив. Твоя відповідь – це ваше бачення, а не моя реальність. Чому ти не можеш бути таким, як всі? Твоя відповідь – бо я створений для чогось більшого. Практикуй твердість. Щоразу, коли ти стикаєшся з критикою, кажи собі, це їхня думка, а не моя реальність. І продовжуй робити те, що вважаєш правильним. Так ти загартовуєш себе, свою внутрішню силу. Давайте зараз розповім про одну важливу річ. Це про здоровий егоїзм. Це твій головний захист у світі, де всі намагаються хапати все, що зможуть. Що це означає? Здоровий егоїзм – це здатність дбати про себе. Це не байдужість до інших, це розуміння, що ти маєш право сказати «ні», якщо це порушує твої інтереси. Наприклад, хтось намагається маніпулювати тобою. Справжній чоловік би подарував би це. Ти відповідаєш: так, я бракований і мене це влаштовує. Тобі повинно бути байдуже на те, що вони подумають про тебе. Хтось скаже, справжній чоловік би заплатив би за всіх. Можливо, я не справжній, але мені з цим комфортно. І чому я маю це робити, шкодячи собі? Ти просто боїшся відповідальності. Твоя відповідь – ні, я відповідаю за свої межі і те, що контролюю. Це про те, щоб не дозволяти людям перетинати твої межі. Але це також про баланс. Ви допомагаєте тим, хто цього заслуговує, а не жертвуєте собою заради чужого комфорту. До речі, якщо тобі подобається моє мислення, ще більше інформації я даю на своєму телеграм-каналі, де створюю справжнє чоловіче ком'юніті з непохитними принципами. Ссылку ти знайдеш під відео. Вхід у канал платний, тому там лише ті, хто серйозно налаштований працювати над собою. Це простір для тих, хто готовий стати сильнішим, взяти відповідальність за своє життя і бути частиною справжнього чоловічого ком'юніті. Якщо ти готовий до цього, переходь за посиланням під відео. Побачимось всередині. Масовка буде намагатися завжди збити тебе з курсу. Вони будуть осуджувати, насміхатися, намагатися вколоти тебе. Їхня мета – змусити тебе сумніватися в собі. Як їм протистояти? Уяви, що ти як Нео з Матриці. У тебе летять кулі, кулі критики, осуду та заздрощів. Ти ухиляєшся, зупиняєш їх і рухаєшся вперед. Потрібні сили, відпочинь, віднови свою енергію і рухайся далі, туди, куди ти націлився. І уявляй себе там, де ти хочеш бути, тому і куди ти скоро прийдеш. Хтось буде казати, тебе ніхто не сприймає серйозно. Твоя відповідь – пофіг, мімо. Хтось буде говорити, з тебе нічого не вийде. Твоя відповідь – ні, це не про мене. Хтось скаже, ти занадто багато про себе думаєш. Твоя відповідь – це не про мене. Хтось скаже, ти занадто самовпевнений. Пофіг, мімо, це не про мене. Хтось буде говорити, ти ніколи не зможеш це зробити, а ти візьми і зроби, і докажи їм ще раз, що тільки ти справжній. І пам'ятай, вони можуть говорити це не тільки тобі, а за твоєю спиною.
Але тебе нічого не має похитнути з твоїх переконань. Пам'ятай, що твоя думка про себе найважливіша за будь-який шум навколо, який буде навколо тебе. Справжній чоловік не змінює свій курс через чужі слова. Ось зараз конкретні дії, які допоможуть тобі знайти свою силу. Ці дії допоможуть тобі стати сильнішим, тому що це база, з якої потрібно почати. І перше – це розвивай свої знання. Читай книги про психологію, еволюцію, лідерство і біологію людини. Це дасть тобі розуміння того, чому ми, люди, саме діємо так, а не інакше. Це твоя база. Мій досвід з книгами такий, що, а вже ж я не запам'ятовую все, що прочитаю. Але з часом я замічаю, що мій мозок, а саме підсвідомість, вже підкоригувала налаштування. Практикуй відмову. Якщо щось не відповідає твоїм інтересам, скажи ні. Відмова – це спосіб зберегти свої межі. Якщо ти постійно погоджуєшся на те, що порушує твої цінності чи інтереси, ти поступово втрачаєш себе і свою силу, і свою енергію. Почни з простого, скажи ні невеликим проханням, які ти виконуєш автоматично, але вони тобі неприємні та незручні. Наприклад, не бери зайву роботу, якщо це не твоя відповідальність. У більшості ситуацій використовуй правила паузи. Якщо хтось щось попросить, не відповідай зразу. Замість цього можеш сказати «я подумаю». Це дасть тобі час вирішити, чи це відповідає твоїм інтересам. Якщо ти відмовляєшся, не пояснюй занадто довго. Коротке «ні», це мені зараз не потрібно або це мене не цікавить, звучить набагато впевненіше, ніж довгі переконання, ніж довгі виправдання. Розвивай силу духу. Спорт, дисципліна, нові виклики – усе це змінює твою впевненість. Це твоя здатність залишатися стійким у будь-яких ситуаціях. Фізичні навантаження – це не лише про м'язи, це і про характер. Кожне повторення в спортзалі, кожна крапля поту на тренуванні – це вклад в твою непохитність. Як це робити? Фізичне навантаження не лише зміцнює м'язи, але й тренує характер. Спробуй різні активності. Силові тренування, бойові мистецтва, біг або плавання. Головне – регулярність і виклики. Наприклад, якщо ти бігаєш 5 кілометрів, наступного разу спробуй подолати 6. Маленькі перемоги створюють великий прогрес. Будь дисциплінованим. Дисципліна – це здатність виконувати свої завдання незалежно від твого настрою. Почни з простих речей. Вставати в один і той же час, застеляти ліжко, виконувати свій план на день. Але обов'язково перед цим його треба спланувати. Я взагалі роблю це ввечері, перед тим, як лягаю спати, тому що я втомлений і я не запланую собі занадто багато, щоб потім не змогти це виконати. Є пріоритетні завдання, які ти маєш виконати обов'язково. Приймай нові виклики. Зона комфорту – це ворог прогресу. Шукай ситуації, які змушують тебе виходити за межі звичного. Наприклад, вивчи нову навичку, яка здається складною, або ступай у ситуації, де ти маєш проявляти лідерство. Ігноруй шум.
Не витрачай свою енергію на тих, хто тебе критикує або щось шепоче за твоєю спиною. Вони – це натовп, який не хоче бачити тебе попереду. Забий на всю цю дурню. Твоя енергія – це твоє паливо, а не ресурс для підживлення тих, хто в житті нічого не досяг. І тільки базікає, що хтось йому щось не зробив, хтось йому щось не дав, бо йому всі винні. І постійно каже, жити стає тільки гірше, його обманюють везде. Хто ці люди? Це натовп, це сірі маси, які ненавидять тих, хто рухається вперед. Бо це їх змушує відчувати їх нікчемними. Чому вони гавкають? Бо їм страшно, бо вони слабкі, бо вони навіть не можуть дати собі спробувати так, жити так, як вони хочуть. Їм легше обливати брудом тих, хто це робить. Вони не хочуть, щоб ти вирвався вперед, бо це зруйнує їх маленький світ. Що ж робити? Перше, це не зупиняйся. Їхній шум – це доказ того, що ти на правильному шляху. Якщо тебе критикують, значить ти вже попереду, а вони десь у хвості. Ти не зобов'язаний обертатися і чекати на них. Друге, вимкни звук. Уяви, що це все просто фоновий шум. Собака гавкає, караван іде далі. Слухати їх – це як витрачати час на читання коментарів від анонімних невдах. Третє, не виправдовуйся. Їхня думка не варта навіть ні однієї секунди твого часу. Хтось скаже, ти живеш неправильно. Відповідь – це твої проблеми, а не мої. Їхні слова – це їхній смітник, не дозволяй їм звалювати його на себе. Четверте, плюй і йди далі. Вони скажуть, ти нарцис, ну і що з того? Вони скажуть, ти егоїст, ну нічого. Вони скажуть, ти НеТакийЯкВсі. Звичайно, я краще. Чому ти маєш це ігнорувати? Тому що ці люди ніхто і вони ніяк не впливають на твоє життя. Вони не зробили нічого, що варте уваги. Вони бояться. Вони бояться спробувати, вони бояться бути собою. Їхній шум – це спосіб приховати свою слабкість. Але ти тут не для цього. Ти тут, щоб піти вперед, ламати шаблони і залишати цей натовп позаду тебе. І ще більше корисного контенту, який постійно оновлюється для підживлення твоєї чоловічої сили та переконань, ти знайдеш у моєму телеграм-каналі. Для ознайомлення з контентом ти отримаєш знижку 70% від вартості, але вона часово обмежена кількісно. Тож, поспішай на зустріч нового себе. І пам'ятай, кращий час, щоб почати, був вчора, і ти його пропустив. Другий найкращий час, щоб почати – сьогодні. Тож не пропусти свою можливість стати кращим вже сьогодні. Чоловічі цінності – це твій фундамент. Це те, що визначає твою силу, твою впевненість, твій шлях. Масовка буде завжди намагатися збити тебе. Але ти не зобов'язаний жити за їхніми правилами. Тримай свій курс. Живи своїм життям. Ти маєш силу залишити ці 98% світу позаду тебе. В тебе є всі можливості, і цей час, що є зараз, це найкращий час для того. Такого часу не було за всю історію людства.
Стань тим, ким хочеш бути. І пам'ятай, це лише початок. Якщо це відео було корисним і ти підчерпнув хоч трошки доброї інформації для себе, став лайк та підписуйся на канал. І напиши в коментарях, як ти працюєш над своїми переконаннями. До зустрічі у наступних відео. Па!